Давно треба визнати очевидне. Apple морально застаріли. Колись давно, в прадавні часи ковіду, вони дійсно зробили крутий свіжий формат презентації, але з тих пір пройшло вже 5 років. Так, 5 років. І сьогодні світ завойований Тіктоком, який зруйнував нам нафіг усе утримання уваги. Так що презентація, по суті, трьох оновлень продуктів на годину 40 – це якось занадто. Тіме, треба просто визнати, що ти вже не в тренді і прийшов час щось змінювати. Так що тримай, я пофіксив тобі презентацію Apple. Дивись, тут по часу на кожний продукт не більше, ніж на середньостатистичний TikTok, а по суті нічого не втрачається. Тож поїхали. Apple Watch – це 10-те ювілейне покоління. Багато хто чекав радикального редизайну, і ось він. Думаєте, вони виглядають так само, як попередні? Але ж дизайн трохи тонший і екран трохи більший, а в більш дорогій версії дружба закінчена зі сталією, тепер титан кращий друг яблука. Що ж такого вміє нове покоління, чого не вміє старе? А як вам можливість показувати секундну стрілку в Always On дисплеї, коли ви на нього не дивитесь? А ще у нас є преміум модель Apple Watch. Її ми навіть оновлювати не будемо, бо у нас є дещо краще. Новий колір. І не будемо ж ми витрачати на це цілих 10 хвилин презентації. Не будемо ж. Тепер щодо AirPods. Виглядає нове покоління фактично так само, як і попереднє, але нове. Звісно ж, пообіцяли, що звучатимуть вони краще, ну, не гірше ж. Буде також окрема модель, де є шумодав, і все це без силіконових насадок для пасивної ізоляції. Якщо справді так буде працювати, то це дійсно круто, але за додаткові 50 баксів. AirPods Pro не змінились, але з апдейтом софта вони зможуть бути не лише навушниками, але ще й берушами, коли вам занадто гучно, або навпаки слуховим апаратом, коли вам занадто тихо. А ще в них можна буде самому пройти тест на слух, якщо це буде одобрено медичними організаціями в вашій країні, що насправді доволі цікаво. А ще у нас є преміум модель AirPods Max. Її ми навіть оновлювати не будемо, бо у нас є дещо краще – новий колір. А якщо вам здається, що ви таке вже десь чули, це вам просто здається. І нарешті iPhone 16. Блок камер став менший, щоб жебраків з непроверсіями було видно здалеку. А то в попередніх поколіннях занадто схожими вони стали на панів з про-версіями. Так що виправляємо. Але на цьому з інноваціями не все. Готові? Дві нові кнопки. Action Button з минулорічної Pro-моделі і окрема кнопка для камери. Останнє, звісно, революційно, але ж ми не будемо відряджати окрему людину розповідати про інноваційність однієї кнопки окремі 10 хвилин. Не будемо ж. Як ми і обіцяли на WWDC, тепер там є AI. І не подумайте, що це якийсь плебейський Artificial Intelligence, як в усіх. Це Apple Intelligence. Хто сплутає, тому капзда, Тім пообіцяв. Що ж цей Apple Intelligence дасть? Да поки хизи, але він дуже приватний. Siri з ним точно стане розумнішою, зможе виконувати складніші завдання, але є нюанс, ви ніколи заздалегідь не будете знати, чи зможе вона зробити те, що від неї хочете. Бо розмиті невизначені інтерфейси, основані на мовних нейронках, це ж так весело і продуктивно. А, і ще це все буде тільки англійською. В iPhone 16 Pro також додали нову кнопку камери, яка насправді виглядає реально дуже зручною. А також в ньому трохи менші рамки, більший дисплей, титановий корпус і на одну камеру більше. А ще там кращий процесор з приставкою Pro. Але, якщо чесно, якщо б поставили звичайний або навіть минулорічний, або навіть позаминулорічний, зуб даю, ніхто б не помітив. Ну і щоб якось виправдати приставку Pro, ми 20 хвилин будемо розповідати про те, як на iPhone можна знімати фільми, що точно стане в нагоді усім 0,0001% людей, які для цього використовують iPhone. Ну а інші просто витратять 20 хвилин свого часу. На цьому, в принципі, все. Реальних нових функцій в нових зарізках фактично нема, але ви все одно оновіться, будь ласка. Бо, знаєте, звіти продажів для трильйонної компанії самі себе не зроблять. А якщо ви чекали MacBook на M4 або хоч слово про Apple Vision Pro, який був революцією минулого року, то, вибачте, не сьогодні. Ось бачите, шановні Apple, реально всі ваші година 40 влізли в пару тіктоків, ще й з запасом. Тіме, ну на сьогодні я тобі так і бути презентацію пофіксив, але ж не завжди я буду поруч, не завжди зможу виправляти. Треба щось змінювати.